Всім, друзі, привіт! Зніму вам роботу переробленого оприскувача. Як завжди, майже все ідеально, але ще треба фільтри поставити сюди. Заливаємо через сито в бачок. Значить, соя наша, де я знімав із відео, попереднє відео знімав, там цього, там, там було дуже грязно. От дивіться, як він зараз видно, да? Ось так покажу. Видно, де йде, як він працює. Ну да, тут, як я показував, розора не зароблена. Ось і проблема під час обробки. Але самі подивіться, як воно ось видно. Зараз ми підійдемо ближче. Ось видно, як воно пирскає. Ну, в принципі, що, робота бомбезна. Ну, є воно чуть форсуночка ось ця. Треба зараз стати її підправити посередині більш так лє. Але в основному трактор працює добре, оприскувач працює добре. Вже набагато, набагато легше, не треба руками йти. Видно, земля так зараз де на рослинках. Камера не знаю, чи покаже вам. Краплинки такі. Можливо, і не буде видно. Ну, ось така, таке коротеньке відео, як працює. Скажімо так, бюджетний варіант, який дійсно працює. Але, ну, завод є завод. На нашій площі, я вже сказав, би потрібно було би купити гарного нового оприскувача, але не все, не все зразу. Соя ще не зійшла. Пройшло там два-три дні, як те відео, відео попереднє я знімав. Соя ще не зійшла. Але земелька прогрівається. Вже набагато краще, але ось, ось є. Ось є таке під землею, під цією корочкою, ось так, як зараз почне виходить. Це все, це все зіллячко сюди наверх, бур'яниці, то як там називає їх, вже буде йти. А ми зараз трошки, скажімо так, на випередження. Ось видно, яке воно, яке воно зелене йде. Тут воно оброблялося, нічого. Нам вподобаєчку і обов'язково підписка.